Так, зараз настроїмо камеру. Мабуть, десь так, чи як її. Так, що у нас тут? А, покажу вам, друзі, дивіться. Скільки листя, бачите? Видно, що жовтень, да, що осінь вже. Золота осінь, реально, дивіться, яке листячко. Прикольно, да? Треба буде позагрібати. Так, що ж, давайте будемо зараз настраювати, зйомки вести. Листя нападало. Так, друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. І, собственно говоря, що я сьогодні вирішив записати це відео. Хочу привітати нашого товариша, друга, можна так сказати, Валіка, канал Татовий Гараж. Валік, привіт тобі, твоїй сім'ї, від нашої сім'ї. Ось, хотів привітати вас з донькою з таким невеличким, скажімо так, ювілеєм, з першою тисячею на каналі. Це круто, дійсно, молодці. Продовжуйте і надалі знімати відео. Дивлюсь завжди з задоволенням ваше відео. От. Доньці вашій окремий лайк і подяка за те, що вона дійсно, не дивлячись на учобу, ще й може знімати ці відео і монтувати їх. Знаю сам, що це нелегка праця. Ось, тому, ну, знімати ще більш-менш нормально, а ось монтувати його потім, то це трохи займає часу. Особливо, коли ці вставки робиш різні, такі всякі там ці моменти, там, да, то щоб було більш цікавіше дивитись, то воно займає, звісно, добре часу так. Ось, тому я знаю, що це тяжка праця, що це нелегко, звісно, але ви молодці, продовжуйте, не зупиняйтесь, не закидайте канал. Будемо спостерігати і надалі, от, за вашим каналом, підтримувати, як завжди, так сказати, по-братськи, Валік, тому круто, молодці, гарно знімаєте, все цікаво, дійсно багато цікавої корисної інформації. Ось, друзі, хто ще не підписаний на канал Валіка, Татовий Гараж канал називається, тому переходьте, дивіться, підписуйтесь. Ось, дуже цікаво, дійсно, багато цікавої інформації було. Ось, а зараз взагалі Валік купив новий міні-трактор.
На, серьезно, ты не верил.
Я, в принципі, догадуюсь, якби, що це за трактор. Ось, але не буду говорити. Ось, побачите, сьогодні має бути в нього відео о 19:00 сьогодні ввечері. Ось, і з розіграшем, до речі. Мені дуже цікаво, що ж вони там купили, що ж за подарунок.
Валік, я хотів теж прийняти участь. <laughs> Чому ти нас в чорний список? Ромчика, Колю Дученка і мене. Ну капець, ну за що, Валік, за що?
Ух, як закручено.
Я ж тобі допомагав, підтримував завжди твій канал, тебе, Валік, ну. Теж хотів прийняти участь. От. А я бачу, Ромчик написав коментар, да, що за трактор, а це є. А ти, бачу, написав йому, що Ромчик, я бачу, ти не додивився відео до кінця. А я додивився до кінця і побачив, що дійсно, що ти про мене теж згадав. Сказав, що Єгор Сільський Трудяга теж, вибачай, но цей розіграш не для вас. Я теж хотів поучаствувати. Жартую, я це виріжу, як завжди. От. Коротше, теж хотів поучаствувати, але таке, друзі. Та я жартую.
Ні.
Що, можу сказати одне, тракторець непоганий. І я думаю, що дійсно буде цікаво спостерігати. В принципі, там є свої мінуси і плюси в цьому тракторці, але я скажу так, що тракторець достойний. В принципі, достойний варіант і вибір, Валік, я тебе вітаю, дійсно. Це чудовий вибір. Як кажуть, все воно доробляється. Головне, щоб руки росли, як то кажуть, да, з правильного місця. <laughs> Ось. Тому, якщо руки на місці, так сказати, і є клепка в голові, що можна щось додумати, щось доробити, переробити, ну то це не вопрос, це не проблема для такої людини покращити тракторця і працювати на ньому в своє задоволення. Це якби. А в Валіку я не сумніваюсь, друзі, якщо хто сумнівається і хто не підписаний на його канал, там не бачив відео, то перейдіть і подивіться, там у нього є списки відтворення, ось є по модернізації, в нього був мототрактор, ось, трошки потужніший за мій. Ну, от. Ну там зайдете, подивитесь, він там зробив передній міст на нього і це все. Ну, правда, вже той тракторець він продав. Шкода, звісно, Валік, я знаю, що тобі теж було тяжко його продавати.
А, бляха. У мене ж очі сльозьми заливаються.
Але, ну, якби, звісно, якщо ти плануєш далі розвиватись, більше земель обробляти, там ще може по калимам щось десь щось крутиться якось. От, то це понятне діло, що треба вже потужніший тракторець. І мінімум 24-ку, да, і щоб був повний привод, і щоб був, ну, я ж кажу, потужність нормальна, от, 24-ка як мінімум, щоб нормально можна було більш-менш обробляти на ньому і, так сказати, своє задоволення працювати на ньому.
Ось, тому, друзі, дійсно відео на каналі Валіка дуже цікаві. Я завжди дивлюсь їх, мені подобається, дійсно жду завжди відео, дивлюсь з великим задоволенням. Валік, тобі велика подяка, дуже дякую. Круті відоси, все, ну, все супер. От, ще раз вітаю з 1000 підписників. Вже теж чекаю, не дождусь уже, коли вже на моєму каналі буде 1000. Ну, вже майже, ще трошки, де я думаю, теж вже буде перша 1000. Буде, так сказати, перший такий ювілей, перше таке досягнення велике на каналі. Тому що першу 1000 важко завжди набрати. Далі воно якось вже трошки легше, вроді швидше йде. А оце, так сказати, розогнати, так розкочегарити, типу набрати оберти, то трошки важкувато. Ось, а далі воно вже, як сказати, по течії вже буде йти і вже буде легше. Ось, тому, друзі, хто ще не підписаний, підтримайте мене, мої відео, мій канал. Ставте лайки, пишіть коментарі, поширюйте мої відео. Ось, тут багато також у мене цікавої інформації. От, я думаю, хто хоче купити такий тракторець, от, щоб зразу міг знати, що тут треба буде переробляти щось. От, і <clears throat> щоб могли побачити, на що він здатен, для яких робіт його варто купувати. Ось, скільки ним можна обробляти землі. І це все можете знайти в мене на каналі, тому, друзі, поширюйте, щоб могли якомога більше людей побачити мої відео і змогли вже якось, щоб мої відео також могли допомогти іншим людям у виборі техніці. Ну, кажу техніки. Сам ти технік. <clears throat> У виборі техніці. Тому, друзі, це дійсно треба підходити до цього серйозно. От, якось все враховувати, скільки землі, яка земля, важка, не важка. І ці всі моменти треба враховувати. І скільки у вас там об'єм землі, скільки гектар, допустимо, і це все. Ось, тому це дуже важливо для того, щоб вибрати техніку, правильно підібрати. Ось, друзі, стараємося. Ось ми, така в нас бригада є. Ось ми дружимо каналами, да, Микола Дученко, Ромчик Техноворон, ось, Татовий гараж Валік. Ось недавно познайомився, ну як недавно, вже так теж чимало познайомився. Просто з Ромчиком і з Колею то я ще раніше був, так сказати, познайомились вже. А вже пізніше я знайшов Валіка канал і вже почав теж там підтримувати, спілкуватися якось. От, і теж дуже цікаве відео, мені подобається. Тому дуже всім дякую, колеги, <laughs> от, за те, що дійсно ми разом робимо таку дійсно велику справу для інших людей, хто не розуміється в техніці, але хоче придбати також для себе, от, щоб працювати потім, обробляти землі так само собі, людям. Тому, друзі, Валік, вітаю ще раз з 1000 підписників. Ну і що ж, і чекаємо відео. Вітаю також, Валік, тебе з тракторцем, з новою, так сказати, з новим помічником. Ось. Та що ти нявкаєш там? Пошов отсюда. Вітаю тебе, Валік, з новим твоїм помічником. Вибір дійсно класний. Я буду спостерігати і надалі за твоїм каналом. Дійсно цікаво, що там будеш робити, доробляти, що будеш ним, як працювати, щоб подивитись в роботі цей тракторець. Ну, дійсно крутий, я скажу, Валік, вітаю тебе. Це дійсно такий хороший вибір. Дійсно круто. <clears throat> Ну що ж, чекаємо сьогодні 19:00, щоб подивитись відео з розіграшем, побачимо, хто виграв і побачимо, який подарунок. Шкода, що я не міг прийняти участь в цьому розіграші.
Все, закрили ротик і поїхали далі.
Ну, це я жартую, звісно. От, тому, друзі, ось таке відео. Будемо завершувати. Таке коротеньке відео з привітанням від мого каналу. Хотів привітати Валіка, Татовий Гараж, з таким досягненням і 1000 підписників. І виходить, на ювілей ще й купив тракторця, придбав нового помічника. Це взагалі супер, друзі. Тому дякую всім за цей перегляд, що подивилися це відео до кінця. Ну, хто до кінця додивився, вам окремий лайк. Друзі, ну що ж, хто не підписаний, підписуйтесь також на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть запитання також ви. У мене, до речі, є група в Viber, посилання я залишу в описі під цим відео. Добавляйтесь, будемо там підтримувати зв'язок, спілкуватись, ділитись опитом. От, і ну якось так. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока. Так, що, сняв? Да, сняв. Ну що, Валік, ждем відео.